Паша Мерседес стане безхатьком. Володимир Зеленський призначив послом в Болгарії сексолога. А Марина Порошенко зізналась, чому Петро Порошенко витрачає сімейні кошти. Це 19-й випуск реакції. Завершуємо рік на позитиві. З тобою слава. Поїхали. Паша Мерседес новий рік стане безхатьком. Держава не продовжила орендну угоду Києво-Печерської лаври, і наступні сльози Павла присвячуються саме цьому.
Сьогодні директор музею в 10:30 сповістив нам про те, що ми можемо служити останній раз 31 грудня, 1 січня не маємо права переступити поріг Трапезного і Успенського соборів.
<laughs> Яка сумна новина. Відкрийте нам хтось шампанське.
Я звертався декілька разів до міністра культури Ткаченка Олександра. Я ні разу не отримав відповіді. Тепер знову вчинився розкол в нашій державі під керівництвом так званого митрополита Єпіфанія. Постійні зазіхання на святині, до яких вони не мають нічого абсолютно.
Точно, це Єпіфаній там за Росію співав і монаху за критику хуй вигнав. Який підступний Єпіфаній.
Своїми руками, коштами віруючих людей, і ось таку маленьку-маленьку частину отримували від держави, яка пізніше у вигляді налогів забирали і лишалися нам сльози комара.
Ще й бабло з Раші перестало йти, і кокос якийсь неякісний почали завозити. От як в таких умовах працювати?
Захистіть нас на службі воскресний і святкові дні до 10 тисяч віруючих людей. Ми лишились хранителями історії, хранителями наших святинь. Ми, може, будемо слухати паремію, чи будемо ваше віжання? Ви так не співаєте, і так не Богу свічка, не лешому кочерга.
Грінпіс, ЮНЕСКО, захистіть цей контактний зоопарк.
Пане президент, навколо вас є люди, які діють ганебно. Вони гонять Христа. Благаємо вас дати віруючим людям молитись. Ми не вмішуємося в політику. Есть лаборатории несколько на территории, которые заражают комаров, заражают других насекомых, животных и выпускают в мир для того, чтобы нести угрозу Населения. И, к сожалению, сегодня люди не понимают этого, что они делают. Они убивают такое, что приносит пользу, а спасают калек, дают возможность быть таким, знаете, овощами набора. Мы видим, сколько сегодня людей больных, которые должны были, по-видимому, давно умереть.
Ми не ліземо в політику, ми просто частина пропаганди, яка хоче вижити, хоча б фізично.
Я можу вам навести багато прикладів людей, які спілкуються з вами. Скільки я просив, щоб вони вибирали, голосували за вас. Сьогодні мені прикро слухати, коли мене укоряють, що я поступив так. І сьогодні ми знаходимося в списку миротворців. Це дуже добре. І прохання до вас, Володимир Олександрович, щоб ті люди, які не мають нічого спільного з церквою, не указували, коли нам святкувати Різдво Христово, не указували нам ходити до якої церкви.
Схоже на сповідь перед самоліквідацією. Паша, підтримуємо. Можеш навіть собі обрати камеру на Лук'янівці. Тільки поспіши, щоб зайняти собі найзручнішу пляшечку. Володимир Зеленський. А ви думали, недоторканий? Ні, все по-чесному. Володимир Олександрович Зеленський призначив послом Болгарії сексолога. Олеся Іщук до цього не мала жодного досвіду ні в дипломатії, ні на державних посадах. Зазначається, що раніше Олеся позиціонувала себе як фахівець дорогоцінних прикрас та сексолог. Ідея, в принципі, заєбісь. Я теж за те, щоб якось стимулювати міжнародну дипломатію, якось її встряхнути, але мені здається, що трохи з країною помилились. Краще її відправити в Німеччину, до Шольца. У нього якісь там комплекси, проблеми на цьому рівні. Тому й не передає танки. Що передати? Танки? Довгі стволи можуть бути тільки у мене. Найдовші. Марина Порошенко зізналась, чому дозволяє Петру Порошенко витрачати сімейні кошти.
От Петро Олексійович весь час витрачає ваші сімейні гроші на допомогу армії. Сьогодні,
<laughs> Єбать ви наївні, ага, свої кошти, перестаньте, туш потече.
наприклад, бачили, я вам відео показувала, катався вже на Спартані. Нарешті цей нашумілий Спартан прийшов. Ви як це взагалі сприймаєте?
Дуже позитивно.
Дуже позитивно. Він прям молодець. Я їм пишаюся.
Я підтримую свого чоловіка повністю. Це дуже важливо. А навіщо ці гроші Якщо ми їх не використаємо для того, щоб врятувати країну, тоді нічого не потрібно, якщо ми втратимо країну. Тоді не буде ні бізнесу, ні дому, ні майбутнього. Тому ми зараз, можна сказати, не витрачаємо кошти. Ми їх вкладаємо в наше щасливе майбутнє.
Хто б сумнівався, все заради вашого найкращого майбутнього. Ми інвестуємо, щоб потім отримувати. Захищаємо свої схеми, а то по пизді підуть. Мисліть трохи ширше. Як вам мій камін? Це був 19-й випуск реакції. Побачимось в новому році. Вітаю з прийдешнім новим роком. Роком звільнення від русні і політичного бидла. Бережіть себе і своїх близьких. Бувайте!